Привіт! Я рада вас вітати на музичному занятті. З вами сьогодні знову я, Світлана Сергіївна. Для початку ми з вами привітаємось.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. А зараз ми будемо вітатися з щічками. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. А вушка у вас є? Ну тоді вітаємося ще й з вушками. Вушка! Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Ух, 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 ух. Добрий день вам, вушка.
Ух, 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 ух. Добрий день вам, вушка. А носику теж хочеться, щоб з ним привітались. Вітаймо! Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Я вітаюсь з вами. Ви відповідаєте потім привіт! Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна.
Привіт, малята! Це знову я, хлопчик Гопачок. Я знову радий вас бачити на музичному занятті. Сьогодні ми продовжуємо вивчати наш веселий таночок з іграшкою, який називається Туп-туп веселенько. Сьогодні ми з вами розучимо третю і четверту частину цього таночку. Але спочатку ми пригадаємо слова до таночку та як ми з вами танцювали першу і другу частину на минулому занятті. Тож будьте уважні, пригадуємо слова до таночку. Діти, повторюйте слова разом з нами. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Промовляємо слова повільно. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Промовляємо слова і плещемо в долоні повільно. Топ, топ, веселенько, Потанцюємо гарненько. А зараз трохи швидше. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Тільки плещемо. Промовляємо слова і плещемо в долоні швидко, разом з нами. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Промовляємо слова і плещемо в долоні швидко, самостійно. Молодці, малята! Ви дуже гарно вивчили слова для таночку. Топ-топ, веселенько. А зараз згадаємо, як ми танцювали перші дві частини таночка, і далі будемо вивчати третю і четверту частини таночка. А в кінці ми з вами затанцюємо весь таночок в цілому. Тож часу не гаймо, до таночку ставаймо. Співаємо.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Почергово тупаємо ніжкою правою та лівою. Діти, танцюйте разом з нами.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Молодці, малята, ви дуже гарно танцювали.
Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками.
Туп, веселенько потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Спочатку правою, потім лівою. Виконуємо карусель та пружинку. Ось так. Малята, танцюйте разом з нами.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Діти, ви молодці. У вас дуже гарно виходить.
Розучуємо третю частину таночка.
Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжкою. Спочатку правою, потім лівою.
Потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Показуємо, яка в нас гарна іграшка. Ось так. Праворуч і ось так ліворуч. Діти, танцюйте разом з нами.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Молодці, малята, ви дуже гарно танцюєте.
Розучуємо четверту частину таночка.
Будьте уважними, співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками, спочатку правою, потім лівою, і робимо пружинку. Все це виконуємо одночасно.
Веселенько, потанцюємо гарненько.
Показуємо свою гарну іграшку, катаємо її на каруселі, а потім показуємо іграшці, які у нас чудові носочки. І правий, і лівий. Ось так.
Малята, танцюйте разом з нами.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Діти, ви молодці, у вас дуже гарно виходить. Танцюйте разом з нами весь таночок.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. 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 Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Молодці, малята. Танцюйте таночок туп-туп веселенько із підказками. Співаємо.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Почергово тупаємо ніжкою правою та лівою.
Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками.
Туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Спочатку правою, потім лівою. Виконуємо карусель та пружинку. Ось так. Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжкою.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Спочатку правою, потім лівою. Показуємо, яка в нас гарна іграшка. Ось так. Праворуч і ось так ліворуч. Будьте уважними. Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками, спочатку правою, потім лівою.
Веселенько, потанцюємо гарненько,
І робимо пружинку. Все це виконуємо одночасно.
веселенько, потанцюємо гарненько.
Показуємо свою гарну іграшку, катаємо її на каруселі, а потім показуємо іграшці, які у нас чудові носочки. І правий, і лівий. Ось так. Які ви молодці, і хлопчики, і дівчатка. Ви дуже гарно танцюєте. Діти, танцюйте таночок з улюбленою іграшкою самостійно.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Які ж ви молодці! У вас дуже гарно виходить танцювати цей таночок. Туп-туп, веселенько. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення! До нових зустрічей!
Які ви молодці! Так все правильно робили, так нам було з вами весело і цікаво. Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. Дякую вам, малята, що ви були разом з нами. До побачення! До нових зустрічей! Привіт, пальчик, прощавай. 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 Двома ручками. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.
Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.